Сьогодні до нас приєднаються ці дивовижні істоти. У них є важлива місія – ознайомити з перестановкою, розміщенням у певному порядку та сполученням, а також навчитися рахувати всі можливі варіанти перестановки, розміщення та сполучення за допомогою формул. Гайда до нас! На тебе чекає багато нового і цікавого. Маємо групу з трьох істот. Можемо сказати, що маємо скінченну множину, яка складається з трьох елементів. Істоти є елементами цієї множини, і всіх їх ми можемо певним чином упорядкувати, когось поставити на перше місце, когось на друге, а когось на третє. Так ми отримали скінченну впорядковану множину, що складається з усіх елементів заданої множини. А можемо впорядкувати їх усіх по-іншому, наприклад, так. Тож маємо дві скінченні впорядковані множини, що складаються з усіх елементів заданої множини. І вони є різними, тому що елементи в кожній із них розміщуються в різному порядку. Можемо також створити такі впорядковані множини, що складаються лише з двох елементів заданої множини, тобто є її підмножинами. Сформулюємо означення. Скінченні впорядковані множини – це такі скінченні множини, у яких є важливим порядок розміщення елементів. Нехай маємо скінченну множину x, що містить n елементів. Будь-які впорядковані множини, утворені з усіх елементів множини x, називають перестановками скінченної множини x. І всі перестановки n-елементної множини відрізняються одна від одної лише порядком розміщення елементів. Кількість усіх можливих перестановок з n-елементної множини x позначають літерою P з індексом n. Як знайти цю кількість, з'ясуємо за мить. Маємо таку групу з трьох істот, тобто триелементну множину. Потрібно знайти, скільки разів можна по-різному переставити всіх істот, тобто кількість перестановок із трьох елементів. Зупини відео та зроби це самостійно.
Скористаймося способом перебору. Виходить 6 таких упорядкованих множин, тобто 6 перестановок. Усі вони є різними множинами, тому що елементи в них розміщуються в різному порядку. Якщо ти уважно дивишся наші відео, то знаєш, що цю комбінаторну задачу можна було розв'язати й іншим способом. А за мить ми покажемо тобі універсальну формулу обчислення будь-якої кількості перестановок. Якщо скінченна множина містить n елементів, то кількість перестановок з n елементів можна знайти як добуток всіх натуральних чисел від одиниці до n. Цей добуток коротко записують як n факторіал. Зверни увагу, 0 факторіал дорівнює одиниці, 1 факторіал також дорівнює одиниці. Тож знаходимо 3 факторіал, що є кількістю перестановок із трьох елементів. 1 множимо на 2, множимо на 3, що дорівнює 6. Тобто з триелементної множини маємо 6 перестановок. Усі 5 істот незабаром виступатимуть на концерті із сольними номерами. Скільки є варіантів черговості цих виступів? Зупини відео та з'ясуй це самостійно. Виступатимуть усі істоти, тож нас цікавлять усі 5 елементів заданої множини. Важливо також, хто за ким виступатиме, тож має значення порядок розміщення цих елементів. Отже, кількість варіантів черговості виступів цих істот дорівнює кількості всіх можливих перестановок із 5 елементів. Згідно з формулою, P з 5 подаємо як 5 факторіал, тобто добуток перших 5 натуральних чисел, що дорівнює 120. І маємо відповідь: існує 120 варіантів черговості виступів 5 істот. Маємо групу з 3 істот. Двом із них потрібно дати завдання. Хтось має вчити вірш, а хтось тренуватися з м'ячем. Скільки є варіантів вибрати, хто із цієї групи має вчити вірш, а хто тренуватися з м'ячем? Зупини відео та спробуй з'ясувати це самостійно. Отримати відповідь на це запитання можна по-різному. Наприклад, скористатися звичайним способом перебору. У будь-якому випадку має вийти 6 варіантів, тобто 6 двоелементних підмножин із заданої триелементної множини. Кожну таку впорядковану підмножину називають розміщенням із трьох елементів по два елементи.
Нехай маємо n-елементну множину x. Тоді будь-яку k-елементну впорядковану підмножину множини x називають розміщенням з n елементів по k елементів. Як і в перестановці, у розміщенні враховано порядок елементів. Однак, на відміну від перестановки, тут уже задіяно не всі елементи. Кількість розміщень з n елементів по k елементів можна знайти за такою формулою: n факторіал поділити на, у дужках, n-k факторіал. За допомогою цієї формули підрахуємо, наприклад, кількість розміщень із 7 елементів по 4 елементи. Замість n підставляємо 7, а замість k – 4. Обчислюємо вираз у дужках та розкриваємо факторіали. Скорочуємо дріб та обчислюємо отриманий вираз. І наша відповідь є 840 розміщень із 7 елементів по 4 елементи. Нумо тренуватися. Маємо групу з 5 істот. Скільки є варіантів розподілу між ними трьох різних ковпаків? Зупини відео та з'ясуй це самостійно. Невеличка підказка. Знайти відповідь тобі допоможе ця формула. Ковпаків менше, а тому отримають їх тільки 3 істоти з 5. А ще вони різні, тож, наприклад, перша істота з першим ковпаком і перша істота з другим ковпаком – це різні варіанти розподілу. А тому кількість варіантів розподілу між 5 істотами трьох різних ковпаків дорівнює кількості розміщень із 5 елементів по 3 елементи. У формулу замість n підставляємо 5, а замість k – 3. Виконуємо обчислення і отримуємо 60. Тобто є 60 варіантів розподілу трьох різних ковпаків між 5 істотами. Маємо групу з трьох істот. З них потрібно вибрати двох помічників, щоб прикрасити залу перед концертом. Скільки для цього є варіантів? Зверни увагу, завдання в них однакове, тож пара помічників з першої і другої істот та пара помічників з другої і першої істот – це та сама пара. Послідовність вибору тут значення не має.
Оскільки послідовність вибору істот не має значення, то й порядок розміщення елементів у отриманих підмножинах також не має значення. А тому для вибору двох помічників є три варіанти. Кожна така підмножина є сполученням або комбінацією з трьох елементів по два елементи. Нехай маємо скінченну n-елементну множину x. Сполученням, комбінацією із n елементів по k елементів називають будь-яку підмножину множини x, що містить k елементів. Як і в розміщеннях, у комбінаціях задіяно не всі елементи множини. Однак, на відміну від розміщення, у комбінаціях порядок елементів не має значення. Тобто дві комбінації вважають різними підмножинами, якщо вони відрізняються суто елементами у своєму складі, а не порядком, у якому вони розміщуються. Кількість комбінацій із n елементів по k позначають так. Знайти кількість комбінацій можна за такою формулою: n факторіал поділити на k факторіал помножити на вираз у дужках n мінус k факторіал. З означення випливає, що це з n по 0 дорівнює 1. Зупини відео та за формулою обчисли кількість усіх комбінацій з 10 елементів по 5. Нумо звірятися. Замість n підставляємо 10, замість k – 5. Спрощуємо отриманий дріб. І наша відповідь – 252 можливі комбінації з 10 елементів по 5 елементів. Запам'ятай, у перестановках задіяно всі елементи і має значення порядок розміщення елементів. У розміщеннях порядок також важливий, але задіяно не всі елементи. У сполученнях, комбінаціях задіяно не всі елементи, порядок розміщення елементів значення не має. Для знаходження кількості всіх можливих перестановок, розміщень та комбінацій користуйся такими формулами. Які приклади перестановок, розміщення та сполучення ти знаєш? Напиши в коментарях і підписуйся на канал. У нас ще багато цікавого.